Тарас Григорович Шевченко. "Дурні та горді ми люди". Дурні та горді ми люди, на всіх шляхах, по всій усюди, а хвалимось, що ось то ми і над землею, і водою, і от палат та до тюрми усе царі, а над собою аж деспоти, такі царі, і на престолі, і в неволі, і все те те по добрій волі, поволі розуму горить, як той маяк у синім морі, чи те в житейськім саме так у нас у Костяній коморі горить розумний той маяк. А ми оливи наливаєм та байдуже собі співаєм, чи то в годину, чи навпасть. Орли, орли ви сизокрилі, поки вам лиха не приснилось, хоч невеличке, хоч на час. А там, під лавою в шиночку, сховайтесь у холодочку. Огонь небесний той го погас, і в тую Костяну комору полізли свині з надвору, мов у калюжу, та й сопуть. І добре роблять, що кують на руки добрі кайдани, та чарки в руки не дають, або ножа, а то б зарані гарненько з лиха б напились. А потім з жалю заридали та батька, матір прокляли і тих, що до хреста держали. А потім ніж, і потекла свиняча кров, як та смола з печінок ваших поросячих. А потім.